Так, ну що ж, АТБ, вітаю вас, вітаю на каналі. Фестиваль пива почався в магазині АТБ. Майже усе пиво, я гадаю, тут відсотків сімдесят, напевно, може більше. Усі ж-, жовті, червоні цінники, тобто все пиво, алкогольні напої зі знижкою. Не знаю, що за свято в АТБ, чи не день народження часом. Давайте подивимося алкогольні напої, також на морозиво. А, дякую вам за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Знижка сорок відсотків на текілу та бренді кола, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Рево можна придбати за тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Є ще Рево Чері Вишня тридцять п'ятдесят. Зверніть увагу, Віла Б'янка Фраголіно також зі знижкою сорок відсотків, двадцять вісім п'ятдесят. В акції пиво Патронус фільтроване, пшеничне і є ще пастеризоване світле тридцять гривень п'ятдесят копійок. Пиво світле не фільтроване. А, дивіться, воно найдорожче, зараз зі знижкою сімдесят п'ять гривень та сорок копійок. Зі знижкою Гільді, а це у нас світле фільтроване та світле, а, так, світле фільтроване, світле фільтроване. А чому тоді різні? Хм. Я зрозумів. двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Знижка на стелу тридцять одна гривня. Знижка сорок відсотків на пиво Козел. Е, є темне, є світле. Будь-яке двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Пиво Танкер також з хорошою знижкою. Е, є темне, є пастеризоване по двадцять шість тридцять. Скотті Вест, е, також усі зі знижкою, тут більше ніж, е, пів літри, по тридцять дві гривні. Зверніть увагу, світле пшеничне, світле фільтроване та темне фільтроване тридцять дві гривні. А знижка на стелу у склі тридцять три гривні нуль п'ять. Та Корона Екстра також зі знижкою у склі триста тридцять сорок три гривні. Пиво Льомза двадцять п'ять гривень. Заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Пиво Картель двадцять дев'ять шістдесят, знижка сорок відсотків. Зі знижкою також пиво Факс двадцять вісім гривень. Пиво Уріч тридцять гривень, якщо я правильно прочитав, тридцять гривень. Зі знижкою Туборг знижка сорок відсотків, тут чотири банки по нуль п'ять, дев'яносто чотири п'ятдесят. Зіберт безалкогольне двадцять одна гривня. Пиво Карлінг чотири по нуль п'ять, дев'яносто дев'ять гривень.
Оболонь, а, вибачаюсь, львівське безалкогольне тридцять гривень п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків на Хайк. Світле нефільтроване, світле преміум двадцять три шістдесят. Зі знижкою Злата Прага тридцять дві гривні сорок копійок. В акції пиво Германа Річ світле та бланш по двадцять дві гривні. Знижка більше ніж сорок відсотків. На це також зараз зверніть увагу. Карлсберг двадцять шість гривень тридцять копійок. Львівське м'яке літр вісімсот сімдесят гривень. Зі знижкою Десант відклеїлося. Десант літр сімсот п'ятдесят шістдесят сім гривень акційна ціна. Львівське Радлер, яблуко та м'ята тридцять чотири гривні. Бірмікс є лимон, є а, це як його, кавун двадцять дві гривні шістдесят копійок, знижка сорок відсотків. Так, це якийсь новий вайб, а, якесь нове пиво по тридцять дві гривні. А, так, спеціальний смак коктейлю, пиво зі смаком коктейлю і мохіто тридцять дві гривні. Хайк, чері, тобто вишня, тридцять три гривні. Зі знижкою Вепер лютий медова вишня двадцять дві гривні, також знижка більше ніж сорок відсотків. Отак би ціни ставили акційні на продукти, на молочку, на кефір, на ряженку, на сир. Було би круто, ви погодьтесь зі мною. Так, добре, далі. Будь ласка, гараж також зі знижкою сорок відсотків. Тут майже літр по сорок одній гривні. Знижка сорок відсотків на титан міцне. Тут один літр тридцять чотири сорок. Знижка сорок відсотків на Хольстен. Тут два літри майже, п'ятдесят три гривні та шістдесят копійок. А це новинка, пиво Міллер, світле пастеризоване в магазині АТБ. Наголошую, новинка в магазині АТБ. В інших магазинах воно вже може бути. Майже п'ятдесят гривень. Ну, зачекати можна на знижку і спробувати. В акції пиво Опілля Корифей, літр сто світле, тридцять чотири шістдесят.
Опілля експортне вісімнадцять п'ятдесят один, тут об'єм літр сто, акційна ціна зараз тридцять п'ять шістдесят, знижка більше ніж сорок відсотків. Опілля віденське тридцять вісім гривень, літр сто. Лайт чернігівське дев'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять шістдесят. Знижка сорок відсотків на чернігівське світле, об'єм два двісті п'ятдесят, акційна ціна п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою повна діжка темне оксамитове чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири п'ятдесят, знижка сорок відсотків. І в таку ж саму ціну а м'яке двадцять чотири п'ятдесят. Знижка сорок відсотків на нефільтроване біле чернігівське дев'ятсот мілілітрів тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків на велике Зіберт, тут два літри чотириста мілілітрів і знижка п'ятдесят чотири гривні, знижка сорок три відсотки. А знижка сорок відсотків, навіть більше на Оболонь преміум, м'який смак, тут об'єм літр сто, світле пиво, тридцять сім п'ятдесят. А знижка сорок відсотків на Оболонь у склі двадцять гривень п'ятдесят копійок світле. Дійсно, цього разу дуже хороші знижки до сорока відсотків на а, пиво в магазині АТБ. Ходіть на а, алкогольні напої, також далі, далі подивимось. Знижка сорок відсотків на Коблево, вісім років, нуль п'ять, двісті дві гривні. А, коньяк Ольвія дев'яносто шість тридцять. Аліко, три зірочки коньяк нуль п'ять, сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Тбілісі три роки нуль п'ять, сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Ось ці, а, можна сказати, такі подарункові, що в коробках ідуть, Мане нуль п'ять двісті вісімдесят гривень, вісім років. І Астаф'ян, а, також, а ні, тут п'ять років. Астаф'ян п'ять років, нуль п'ять двісті сімдесят гривень. Віскі шотландський у коробці нуль сім чотириста сімдесят сім гривень.
Напій Бакарді на основі рому, літр чотириста дев'яносто дві гривні. В акції джин Козацька Рада нуль п'ять сто сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Джин Козацька Рада нуль сім двісті сорок три гривні. Спиртний напій Коронадо нуль п'ять сто тринадцять. Зубровка Бізон, знижка тридцять відсотків нуль сім сто сорок вісім. Так, далі Зубровка нуль сім е, біла сто тридцять дві гривні. І Зубровка біла літрова сто дев'яносто гривень. Горілка Гетьман Айс триста шість гривень літрова. І жовта, особливе зерно сто дев'яносто дві гривні нуль сім. Знижка на Неміров нуль сім сто сорок чотири гривні та сорок копійок. Козацька Рада класична, тут нуль п'ять сто сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Немирівська, особлива класична, здається, класична нуль сім сто п'ятдесят п'ять гривень. В акції горілка Хлібний дар класична. А, так, нуль сім по ціні сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою горілка сорок українська класична нуль п'ять вісімдесят дев'ять гривень. А ще знайшов Хлібний дар нуль п'ять, також зі знижкою з привабливою сто одинадцять гривень. Горілка Нікіта, а це в нас кукурудзяна нуль п'ять сто тридцять п'ять. Настоянка Калганов з медом на коньяку сто вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Мартіні Вермут Б'янко нуль п'ять зі знижкою сто дев'яносто вісім гривень. Амарето нуль сім сто тридцять дев'ять гривень класичний. Настоянка вишнева зі смаком вишні, знижка тридцять відсотків сто тридцять п'ять гривень. В акції Маренго Б'янко Вермут літровий сто п'ятдесят чотири гривні. Вино Ля Дама Брют рожеве двісті сорок дев'ять гривень. Також в АТБ є невеличкий вибір, але є вина зі світу. Італія, Португалія, Франція. Також можна придбати і червоне, і сухе, і біле, солодке, тобто різне. Зараз також бачу зі знижками від двадцяти відсотків.
А, вино сухе біле і сухе червоне, ось цей крокодил по сто п'ятдесят п'ять гривень та сорок копійок. Напівсолодке а, біле сто шість гривень. І а, напівсолодке червоне в таку ж саму ціну. Так, вино Алазань біле напівсолодке та червоне напівсолодке. Тут літр п'ятсот, сто тридцять п'ять гривень зараз в акції. А, так, це у нас а, сангрія, напій на основі вина, сто сорок п'ять гривень, півтора літри. Азнаурі, гранат червоне напівсолодке, вісімдесят гривень шістдесят копійок. І вино столове напівсолодке червоне, сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на морозиво від Лімо Вельвет полуничне, сімдесят п'ять грамів, двадцять шість гривень. Морозиво Лімо Львівське ескімо, це воно сімдесят грамів, двадцять два сорок. Морозиво Хрещатик крем-брюле сімдесят грамів, чотирнадцять гривень. Хрещатик пломбір юзу дев'яносто грамів за ціною тридцять п'ять тридцять. Морозиво своя лінія факел із згущеним молоком дев'яносто грамів двадцять одна гривня. Морозиво три ведмеді, ось такий ріжок, також хороша знижка п'ятдесят відсотків тридцять одна гривня. Вага морозива сто п'ятдесят грамів. Своя лінія, великий стакан, ківі та манго сто грамів, двадцять гривень. Ось таке морозиво від Рудь Імперіум, ріжок сто п'ятдесят грамів. А, так, це якийсь курт, меренга, смак лимонний, сорок п'ять гривень. Зверніть увагу, все морозиво Магнат зараз зі знижкою. А, так, п'ятсот грамів, будь-яке за сто тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. В акції морозиво від Рудь трилогія, тут шість порцій, триста шістдесят грамів, сто одинадцять гривень та тридцять копійок. Від Ласунка пломбір п'ятсот грамів, сто одна гривня. Морозиво Лімо класичне, біле, сімсот грамів, дев'яносто чотири гривні. Знижка сорок п'ять відсотків на лімо із шоколадом та згущеним молоком п'ятсот грамів, шістдесят вісім гривень.
Морозиво «Розумний вибір» кілограм, є згущене молоко, є з ароматом ванілі, будь-яке по сто три гривні. Морозиво від Ласка Максимус, а де воно є, з крихтами печива. А його, здається, розібрали. Ну, ви знаєте, да, таке пів, а, півкілограмове, також у стаканчику, сто гривень зараз. Морозиво «Розумний вибір» в стаканчику по вісім гривень. Морозиво без цукру «Ласунка» містить підсолоджувач зі стевією, сто грамів, сорок дві гривні. Морозиво від Ласка сто п'ятнадцять гривень, груша дорблю тридцять одна гривня. Морозиво від Рудь а, із шоколадною крихтою сімдесят грамів, двадцять гривень шістдесят копійок. А звичайне біле двадцять дві гривні сімдесят копійок. Безлактозний від Рудь Ескімос сімдесят грамів двадцять дві гривні. Від Рудь печиво Донат шістдесят п'ять грамів двадцять три шістдесят. В акції мочі від Рудь сорок дев'ять п'ятдесят. Знижка сорок відсотків на морозиво Донат Рудь сімдесят грамів двадцять гривень. В акції морозиво Мілка сімдесят сім п'ятдесят шістдесят грамів. Також в акції Айс Кола по дев'ятнадцять гривень. Лимонада від Моршинська також зі знижкою чотирнадцять гривень. В акції морозиво від Ласунка Лев, дуже смачне, сто десять грамів, тридцять чотири тридцять. І мохіто майже двадцять гривень із шипучкою стрілячкою. І морозиво від Рудь Диня Лайм двадцять вісім сорок. Морозиво від Ласка, дивіться, яке цікаве, з ароматом ванілі, апельсина, сімдесят п'ять грамів, по п'ятнадцять гривень. Беріть каштан по п'ятнадцять гривень, є два смаки, як завжди, своя лінія. Тут вага сімдесят грамів. Також в акції від Лімо сиркове двадцять гривень п'ятдесят копійок, знижка сорок п'ять відсотків. Кавун полуниця три ведмеді, сімдесят грамів, двадцять сім гривень. Чорничний чизкейк, три ведмеді, знижка п'ятдесят відсотків, двадцять шість сорок. Я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого. До зустрічі вже в наступних. Хай у вас все буде гаразд.